Україна тримає свій шлях у боротьбі за свободу. І кожна громада, кожне місто робить свій внесок у спільну справу. І з вами Кременчуцькі новини. І прямо зараз ми покажемо, чим був сповнений сьогоднішній день, 6 січня, для містян. Кременчук системно підтримує українських воїнів, реагуючи на їхні реальні потреби на фронті. Чергову партію технічної допомоги передали одному із підрозділів Сил оборони України. Більше деталей у нашому матеріалі. Черговий пакет допомоги від Кременчука вирушив на фронт. До нього увійшли термінали Starlink, зарядні станції, виносні антени та телескопічні мачти. Обладнання, яке критично важливе для щоденної роботи військових у польових умовах. Передані засоби допомагають нашим захисникам та захисницям залишатися на зв'язку, швидко обмінюватися інформацією та виконувати завдання незалежно від наявності інфраструктури поблизу.
Це Starlink, все те, що необхідно в роботі. Також нові станції EcoFlow, які допоможуть хлопцям бути автономними, щоб генератор не видавав місце розташування позицій, щоб вони мали можливість заряджати всю свою техніку, всю свою електроніку.
Будь-які технології без наших воїнів – лише метал. Саме тому завдання українських громад – зробити все можливе, аби на фронті працювала техніка, а не ризикували життям люди. Щоб захисники мали більше можливостей долати ворога та при цьому залишатися живими та неушкодженими.
Чесно вам скажу, що здивований дуже приємно. У нас 22 року служимо. Давно ми не зустрічали таких добрих, порядних, чесних людей.
Кременчук і надалі підтримуватиме українську армію, працюючи на спільну мету – перемогу України. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. 6 січня християни відзначають Водохреща – свято, яке традиційно завершує цикл різдвяно-новорічних свят. У цей день віряни дотримуються особливих звичаїв, зокрема занурюються у водойми. Сьогодні зранку до Дніпра прийшли і кременчужани. Як це було, розкажемо у наступному сюжеті.
6 січня в Україні святкують Водохреща – одне з найважливіших свят для вірян. Цей день має свої особливі традиції. Вважається, що саме на Водохреща вся вода стає освяченою, тому люди не лише набирають її додому, а й наважуються на купання у крижаних водоймах. Сьогодні від самого ранку кременчужани йшли до Дніпра. Попри холод і вітер, на березі було людно. Хтось готувався до занурення, хтось підтримував близьких. Та разом із людьми на березі були присутні всі працівники екстрених служб, які несли посилене чергування задля безпеки містян.
6 січня, в день Водохреща, рятувальники чергують на офіційно улаштованих місцях для купання.
Вони мають з собою усе необхідне спорядження для надання допомоги людині на воді. Також на місцях є офіцери-рятувальники громади, які також можуть надавати допомогу у разі необхідності.
Багато з тих, хто сьогодні прийшов на узбережжя Дніпра, беруть участь у хрещенських купаннях не вперше. Для них холод не перешкода, а звична складова традиції. Ні сніг, ні сильний вітер, ні справжня зимова погода не змогли зупинити охочих зануритись у воду. Та були і ті, хто наважився випробувати цю традицію вперше.
Перше. Фантастично. Довго настраювався.
Вперше. Не знаю, класні.
А тобі холодно було?
Да. Мурашки по коже.
Не в перший раз, вже років, мабуть, 10 купаюся, декілька років оце пропускав, а це знову вирішив. Не боятися цього і сміливо йти. І це не так страшно, як воно здається.
Незважаючи на хвилювання та холод, кожен, хто сьогодні занурювався у воду, виходив з неї з посмішкою та приємними враженнями.
Вообще чудесно. Враження дуже-дуже вообще, взагалі приємні. Дивіться, можу йти на прогулянку далі.
Відчуття прекрасно. Не вперше, вже багато років купаюся. Досвід чарівний.
Я купаюся років з 4, напевно. Десь так, кожен рік не пропускаю. Були погоди холодніше, був і вітер набагато сильніше. Але в цьому році дуже добре купатися.
Водохреща традиційно завершує цикл різдвяно-новорічних свят. І саме сьогодні українці збираються разом, дотримуючись звичаїв, які з року в рік залишаються незмінними. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Бюджет та розподіл коштів міста. Саме про це говорили сьогодні на одній із постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради. Увага на екран.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики під головуванням Олександра Плескуна. До роботи комісії долучились депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. У режимі онлайн участь у засіданні також взяли Тетяна Сергієнко, Григорій Угніч та Ігор Шварцман. Серед низки фінансових питань, винесених на порядок денний, депутати зупинились на питанні внесення змін до показників міського бюджету.
Проект рішення про внесення змін до показників бюджету міської ради на 2025 рік, а саме тут зменшуємо і збільшуємо обсяг доходів, зменшуємо обсяг доходів загального фонду на суму 2 мільйона 62 тисячі 951 гривня.
Про основні напрямки коригування бюджетних показників під час засідання проінформувала заступниця міського голови, директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко.
На житло ми приймали цю субвенцію, але із-за неоформлених документів один у нас не зможе використати ці кошти, тому вони підлягають поверненню.
Одним із важливих питань, яке розглянули члени комісії, стало погашення наявної кредиторської заборгованості.
Наступний проект рішення про погашення у 2026 році зобов'язань та заборгованості за отримані товари, послуги та роботи минулих бюджетних періодів.
Щорічно ми приймаємо такі рішення, оскільки у нас станом на 1 січня кожного бюджетного періоду виникає кредиторська заборгованість, тому ми приймаємо рішення щодо можливості погашення заборгованості головними розпорядниками коштів в межах планових асигнувань 2026 року, муніципальна доплата, лікарняні, відпускні у комунальних підприємств. Ми плануємо погасити у січні 2026 року. І що стосується деяких питань відшкодування різниці в тарифах, також 26 рік.
Окрему увагу під час засідання депутати приділили питанню виділення коштів для Департаменту охорони здоров'я з метою забезпечення стабільної роботи медичної галузі міста.
Про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 14 мільйонів 496 тисяч 804 гривні 43 копійки Департаменту охорони здоров'я на погашення кредиторської заборгованості, що виникла у 2025 році.
Про напрямки та механізм розподілу передбачених фінансових ресурсів доповів директор Департаменту охорони здоров'я Максим Середа.
Більша частина, понад дві третини, це теплопостачання 9 мільйонів 963 тисячі, водопостачання 465 тисяч, електроенергія 2 мільйони 428 тисяч, інші виплати населенню, пільгові медикаменти, відшкодування послуг стоматологічних пільгової категорії 1 022 тисячі, медикаменти 590 тисяч і продукти харчування, там невелика сума 6 тисяч 750 гривень.
Відповідне рішення було прийнято одноголосно. Усі питання, розглянуті під час засідання постійної депутатської комісії, у встановленому порядку будуть передані на розгляд найближчого засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні християни відзначають одне із найважливіших церковних свят – Водохреща Господнє. Цей день символізує хрещення Ісуса Христа у річці Йордан та є знаком духовного очищення, оновлення і Божого благословення.
У Кременчуці віряни розпочали святкування Водохреща зі спільної молитви. У Свято-Миколаївському соборі зібралися прихожани, аби взяти участь у святковому богослужінні.
В цей день хрестили Ісуса Христа в водах Йорданії. І з того пори, по-моєму, ми його так і відзначаємо. Ми вже так всі втомилися від цієї війни, від цих похорон. А сьогодні велике свято. Дай Боже всім радості, здоров'я, миру і тільки миру.
Потому відбулася хресна хода, яка об'єднала вірян, духовенство, військових та кременчужан. Вони спільною молитвою вшанували хрещення Ісуса Христа в річці Йордан.
Іоанн хрестив на Йордані. І тут приходить Ісус, коли йому виконалось 30 років після народження. І от Іоанн впізнає, що от оце той, Христос, і тільки но Христос виходить з води на берег, бачить Іоанн уже, як відкриваються врата небесні, які були заключені з часів, замкнені, з часів гріхопадіння людей. І от Дух Святий у виді голуба сходить на голову Ісуса Христа. І той, хто по природі своїй божественній є Бог Отець, каже цей є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. От оцю подію так урочисто святкує церква. Ну, а відтак, як Христос прийшов на Йордан, на берег Йордана, то ми ж традиційно з вами з 1992 року ходимо на наш український Йордан, на берег нашого Славутича Дніпра. І це вже з милості Божої 34-й рік.
Хода пройшла центральними вулицями міста та завершилася святковим богослужінням і водосвяттям. На березі Дніпра віряни зібралися, щоб спільною молитвою відзначити одне з найбільших християнських свят, просячи миру, здоров'я та Божого благословення для України і кожної родини.
Миру, миру, тільки миру, миру, здоров'я, всім, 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 всім. Все, святкуємо. Зараз прийдемо, будемо святкувати.
Мирного неба над головою, щастя, добробуту, спокою на душі і всього самого найкращого, щоб всі були здорові і щасливі.
Тільки миру, миру всім.
Як хотілося б лучше, хотілося, щоб мир був. І злагода, і празднували, щоб ми кожен рік.
В першу чергу, да, мира, мира. А так все добре.
Відмічаємо в колі сім'ї, з рідними, близькими. Молимося, щоб настав мир. <laughs> Найголовніше. Всім миру.
Тож нехай свячена вода, принесена сьогодні у кожен дім, зміцнить віру та допоможе здійснитися найщирішим бажанням. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Здоров'я – це те, що ми часто відкладаємо на потім. Та після 40 років потім може коштувати занадто дорого. Саме тому держава запустила національну програму «Скринінг здоров'я 40+», детальніше про яку розповідаємо далі.
Після 40 років турбота про здоров'я перестає бути формальністю і стає необхідністю. Адже саме в цьому віці чимало захворювань починають розвиватися непомітно, без виражених симптомів, але серйозними наслідками. Саме тому в Україні стартувала національна програма «Скринінг здоров'я 40+». Ініціатива покликана допомогти громадянам вчасно виявити ризики та запобігти розвитку небезпечних недуг, зокрема серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушення психічного здоров'я.
Чому 40+? Бо ризик захворіти зростає саме в цьому віці, а повномасштабна війна додатково впливає на ментальне здоров'я. Скринінг допоможе виявити можливі ризики та уникнути ускладнень.
Механізм участі у програмі максимально простий і доступний. Усього за кілька кліків можна отримати 2000 гривень для проходження медичного скринінгу.
Через 30 днів після вашого дня народження, якщо вам виповнилося 40 або більше, У Дію надійде запрошення пройти скринінг здоров'я. Якщо ви пропустили або не отримали сповіщення після дня народження, перейдіть у розділ «Сервіси», «Допомога від держави», «Скринінг здоров'я». Ознайомтеся з умовами та розпочніть процес подання заяви. Оберіть або відкрийте Дія-картку для зарахування коштів. Перевірте ваші дані та підпишіть заяву. Невдовзі Дія повідомить про результат.
Для громадян, які не користуються цифровими сервісами, передбачена можливість оформлення банківської картки та подання заявки через Центр надання адміністративних послуг. Зробити це також можна через 30 днів після дня народження, звернувшись особисто.
Медичний заклад для проходження скринінгу ви обираєте самостійно, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Це може бути державний, комунальний або приватний заклад, який бере участь у програмі.
Подбати про себе сьогодні означає подарувати собі здорове завтра. І тепер для цього створені всі можливості. Бережіть своє здоров'я, адже це найцінніший дар у житті кожної людини. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї з'явилася нова експозиція, що дозволяє безпечно познайомитися із небезпечними предметами. Тепер їх можна роздивитися зблизька у вигляді копій, створених юним дослідником Андрієм Риндіним. Більше про це вже за мить.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася унікальна експозиція, яка дозволяє безпечно ознайомитися з небезпечними предметами. Тут представлені стендові моделі, копії вибухонебезпечних предметів, створені руками юного дослідника, учня Кременчуцького ліцею номер 4 Кремінь Андрія Риндіна.
У програмі спочатку робимо 3D-модель, потім ми на 3D-принтері друкуємо, далі обробка і підготовка до виставки. Тут представлені міни ПФМ-1 пелюстка, ПМН-3 чорний павук, ПМН-1 і граната Ефод.
Андрій є членом Малої академії наук України та учасником всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Експозиція в музеї – частина його проєкту, що поєднує знання, точність і фантазію. Кожна модель відтворена з максимальною деталізацією, щоб відвідувачі могли побачити реальні форми та конструкції вибухонебезпечних предметів без ризику для життя. У сучасних умовах загроза таких предметів є неабияк актуальною, тож виставка має не лише пізнавальне, а й практичне значення.
Російське сміття розкидають нам під ноги, на шляхи, на роздоріжжя, навіть на подвір'я. Люди дуже часто травмуються. Це дуже сумно і дуже хочеться миру.
І хоча ці предмети лише копії, пам'ятати про справжню небезпеку, яку вони відтворюють, необхідно кожному. Адже виставка нагадує, безпека починається з освіти, а відповідальність – з обізнаності.
Нагадую правила поведінки у випадку, якщо ви знайшли вибухонебезпечний або якийсь підозрілий предмет. По-перше, не чіпати його руками ні в якому разі. Зберігати спокій, відійти на відстань, хорошу і подзвонити на номери телефонів 101 та 102. Будьте здорові, бережіть себе, і все буде Україна.
Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Безпритульні чотирилапі не залишаються наодинці із бідою, адже про них дбають фахівці комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Як кожен може стати частиною цієї доброї справи? Дивіться у наступному матеріалі.
Працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» щодня допомагають безпритульним і покинутим хвостатим, які потребують захисту та людського тепла. Турбота про чотирилапих – справа спільна й щира, тож до цієї важливої місії можуть долучитися всі небайдужі кременчужани, навіть ті, хто не має можливості забрати улюбленця до своєї домівки.
Наші тварини забезпечені всім необхідним, але завжди хворим тваринам, як і людям, хочеться чогось більш смачного дати, якось більше тепла, більше уваги. І тому ми дуже вдячні людям, які приходять до нас на екскурсії, які приходять відвідати.
Найкращою допомогою для хвостатих у зимову пору року є теплі речі – старі куртки, светри чи ковдри, які вже не слугують у побуті, але можуть подарувати тваринам шанс зігрітися, захиститися від морозу, холоду й вітру, ставши тим теплом, яке рятує життя. Не менш важливою підтримкою стануть і різноманітні ласощі, корм, свіже м'ясо тощо.
Здебільшого нам приносять курятину, яловичі обрізки дуже собаки люблять. Якщо є можливість принести якісь субпродукти, чудово, бо в нас є такі тварини, які дуже хворі або старенькі, які потребують спеціального харчування, якихось смаколиків. Завжди можна сухий корм, вологий, консерви, цьому ми завжди раді, тому що наразі ми працюємо здебільшого з хворими тваринами, яким потрібні якісь особливі продукти.
Детальніше про потреби КП «Спецсервіс Кременчук» можна дізнатися у соціальних мережах підприємства або за адресою телефоном, які бачите на екрані. Пам'ятайте, добро починається з маленьких вчинків, і навіть найменша допомога може подарувати тепло, захист і надію тим, хто цього потребує.
Ми завжди раді будь-якій допомозі, і навіть якщо ви там з іншого міста не можете прийти з якихось причин, будь ласка, діліться нашою інформацією з наших сторінок. Таким чином також це дуже серйозна допомога поширити наші дописи про наших тварин.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пам'ятайте, наша спільна стійкість – це наша зброя. Нехай у кожного з вас вистачає снаги та натхнення на нові звершення. Залишайтеся з Україною в серці. В етері були Кременчуцькі новини. До наступних зустрічей.